Астрологічний прогноз на тиждень з 19 по 25 серпня. 19 серпня, понеділок, повний місяць. Це самий емоційно напружений період впродовж всього серпня. Місяць буде знаходитися, повний місяць, в знакі зодіака Водолій, який в резонансі з нестандартними ситуаціями, несподіваними ситуації, як перевороти, ну, наприклад, як Курська військова операція, яка перевернула, ну, ситуацію шиворот на виворот. В житті людей це означає якісь ситуації, коли людина хоче зробити революцію. Повний місяць буде відбуватися в аспектах до планети Уран. Це означає, що люди хотітимуть, ну, якийсь переворот зробити революційний в своєму житті. Але, ну, оскільки загальне розташування планет на небі складне, то це означає, якщо робити переворот, то малою кров'ю це не обійдеться. Тобто це треба тоді, ну, серйозно дуже вкладатися. Легко ситуації не робляться на початку цього тижня. Цей тиждень для вирішення більш складних ситуацій, які потребують більш сильного напруження сил і ресурсів. Це період максимального емоційного переживання. Понеділок – день, який є дуже ймовірність вища, ніж інші дні ракетних обстрілів. Ну, може плюс-мінус день, але в принципі це максимальний період, такий, коли можливо масовані, ну, ракетні атаки з боку Російської Федерації. Після понеділка, у другій половині тижня, ближче до Дня Незалежності, поступово ця, ну, напруга вона спадає. Оскільки у вівторок і середу місяць буде недалеко від Сатурна, зазвичай під час війни це означає якісь періоди скорботи. Тому не виключено, що у понеділок плюс-мінус день відбудеться якийсь або ракетний терор, або інша, ну, якась військова ситуація, внаслідок якої доволі багато людей будуть ну, скорбити і будуть в печалі у вівторок і особливо в середу. Також повний місяць – це період, коли тайне стає явним і виясняються якісь речі, які, ну, були непонятні, які були туманні. Тому багато людей от, ближче до вихідних і в понеділок вони вияснять щось для себе. Планета Марс віддаляється від Юпітера. Це означає, що масштабність, ну, військових операцій, вона поступово буде знижуватися впродовж цього тижня. Я вважаю, що українські військові, які приймають участь в Курській операції, не будуть оточені, і прогнозую, що взагалом ця угруповання Збройних сил України, які на Курщині, це не є білетом в один кінець, тому що наприкінці серпня, на початку вересня там такі менш войовничі сполучення планет, і я вважаю, що це свідчить, що російська армія не зможе відвоювати або дуже серйозно оточувати українські війська, бо вересень місяць астрологічно виглядає більш спокійним, ніж от цей середина серпня. Вважаю, що ситуація рухається до перемовин в першій половині осені, ну і з приводу вирішення курської ситуації теж вона, вважаю, буде вирішуватися в ітогі за допомогою перемовин, а не військовим рішенням. Ну, принаймні, найближчі там 2 місяці, скажімо так. <clears throat> Ретроградний Меркурій цього тижня переходить в першу фазу ретроградності, яка означає прогнозування і пошук вирішення в майбутньому ситуацій. Бо попередня фаза ретроградного Меркурія до 19 серпня, вона більш хороша була до аналітики минулого і, ну, активізації ситуації, пов'язаної з минулим. Тепер починається пошук шляхів в майбутнє. І так, понеділок, завершу вже за понеділок, який означає несподівані ситуації. Будьте уважні щодо форс-мажорних обставин в понеділок. Вони дуже ймовірні. Вівторок місяць знаходиться в рибах, це означає, у вівторок хорошо плисти за течією, значить, і бути більш гнучкому. До речі, забув сказати, в понеділок настільки багато кризових аспектів. Ну, тобто це реально, мені здається, найбільш складний день у всьому тижні. Понеділок треба от якби піднапрячся. Ну, можливо, вівторок по інерції. Наступні дні вони будуть вже полегше. <clears throat> Значить, у вівторок велику роль і в середу треба приділяти техніці безпеці, особливо в середу. Ну, взагалі, і на минулому тижні, і на цьому тема техніки безпеки, вона актуальна, але от у вівторок, у середу вона, ну, дуже сильно актуальна. Можуть бути ситуації невідомого у вівторок, в середу. А от четверг місяць входить в Овін зранку, і це означає, ну, початок нових ситуацій. І якщо вам треба, ну, починати якісь нові процеси, то і щоб вони були не дуже кризові, то це краще у другій половині тижня: четвер, п'ятниця, субота, неділя. От, а от ця перша половина тижня, вона більш кризова.
Стосовно <clears throat> Венери. Венера – це планета, яка означає стосунки, і вона більш кризова на вихідні і в понеділок, тому можуть бути конфлікти у стосунках між людьми. Щоб конфлікти вирішувати, треба терпіння. Взагалі, і на минулому тижні, і на цьому тижні треба багато терпіння, це енергія Сатурна, і відчуття часу, відчуття такту, тобто у взаємодії з людьми. Закінчується знак перебування Сонця в знакі зодіака Лев, і це означає, закінчуються ситуації в стилі Льва. Ситуації в стилі Лева – це такі ситуації, коли йде демонстрація чогось. Ну, наприклад, демонстрація міцності, там, демонстрація сили української армії, демонстрація можливості проводити, наприклад, операції військові. Політики демонструють, там, що вони, там, ну, що вони хочуть себе пропіарити. Тобто це кінець періоду піара, Сонце переходить в знак зодіака Діва у п'ятницю ближче до вихідних, і Діва означає тематики здоров'я, тобто приділяти увагу тематикам здоров'я або тематикам роботи, або тематикам наведення порядку, або ремонтів. Але <clears throat> ну, в п'ятницю, коли тільки но Сонце вперше перейде в знак зодіака Діва, то не треба намагатися все ж одразу за один день вирішити, бо це тільки перший градус знака зодіака Діва буде в п'ятницю. І треба розуміти, що тут поспішати не треба в п'ятницю, буде час, ну, все те зробити, що ви хотіли б швидко зробити на п'ятницю. Це спокійно зробиться пізніше. Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України. Реквізити, як зазвичай, ті самі. На все добре.